Вітаємо вас, шановні телеглядачі. Сьогодні програма «Актуальне інтерв'ю» спілкується з депутатом Надвірнянської міської ради Романом Мажаком. Вітаємо вас, пане Романе.
Доброго дня, шановна громада.
Романе Павловичу, сьогодні на Надвірнянщині є дуже багато е, таких питань, які турбують громаду міста. Одним з таких питань є все ж таки дороги. Скільки міська рада вже робила заходів, щоб нарешті ту дорогу почали ремонтувати, і перекривали дорогу, і писали, і зверталися. І далі віз стоїть на місці. От, власне, Романе Павловичу, що плануєте робити далі, адже вже зима на носі?
Так, насправді проблема, що стосовно до, до доріг, залишається, але я би хотів в даному випадку підняти питання відношення, відношення цілої громади до цієї проблеми. Так стається, що це є питання буквально пару чоловік в місті Надвірні, тобто декілька депутатів міської ради, декілька депутатів районної ради і пару чоловік, пару людей, які живуть в місті Надвірні, яким не байдуже, по яким дорогам вони їздять. Це справа в тому, що я все на сьогоднішній момент бачу проблему в байдужості нашої, нашої громади. Просто є люди, яким все рівно, по яким дорогам їздити, все рівно, як жити. І це наша величезна проблема. І тут не можна погодитись з таким видатним письменником нашого часу, то Юрій Андрухович. Юрій Андрухович каже, що байдужість – це сама велика проблема нашої держави, і що для того, щоб українець спасся, то він має тікати від самого себе. Розумієте? Тобто ми маємо рятуватися не від держави, не від того уряду, а маємо рятуватися від самих себе. Тому що ми до всього настільки байдужі, що нам все рівно. Ми думаємо, що за нас хтось прийде, якийсь там депутат, чи Верховної Ради, чи міської ради, чи районної ради, і зробить цю роботу. Ні, це питання кожного, це питання громади. До тих пір, поки ми не будемо Не, не будемо бай, не байдужими будемо до цих питань, тоді у нас щось вийде. А тринадцять чи дванадцять чоловік, які були на останньому перекритті дороги, вони не зроблять погоди аж абсолютно ніякої. А там наверху дивляться, дивляться в області, яке відношення. Якщо е, нема такої проблеми, ну її не видно. Ну, виходить на вулицю чотирнадцять чоловік і ходять по е, переходу, так? І двадцять зівак, які збоку стоять, посміхаються. І біля тридцяти-сорока машин з одної сторони, біля п'ятдесяти з другої машин, які волають, волають, пустіть нас, у нас ті проблеми, у нас ті проблеми. І ніхто не бачить тих загальних проблем, в яких ми на сьогоднішній день живемо. Ну, люди добрі, як, якщо не ми, то ніхто. Якщо це нас не турбує самих, то чого це має турбувати когось?
Романе Павловичу, останнім часом можна сказати, що місто Надвірну, як і цілий район, просто штормить від земельних питань. От, власне, йдеться про те, що були приватизовані землі як е, біля е, урочищі Городищі, біля е, Бистриці Надвірнянської, так само і на території Пнівської сільської ради двадцять гектарів і там чотирнадцять гектарів. Власне, е, попередня сесія практично була присвячена цим питанням. Зробили звернення до прокурора, Зробили досить, ну, скажімо, великий резонанс у, на телебаченні. І люди зрозуміли, що їх чекає. Тобто ми вже такий маємо приклад десь в минулому. Сьогодні на сесії це питання знову піднімалося. Депутати навіть прийняли звернення щодо тиску на журналістів. От як ви це все оцінюєте і до чого це все може призвести?
Шановний пане Всеволод, в дійсності є величезна проблема. З тої точки, знову ж таки, ми піднімаємо про ту нашу надвірнянську байдужість, розумієте? Тому що якщо брати з юридичної точки зору, то на сьогоднішній день немає жодної відповіді і згідно чинного законодавства не прийшов той час, тобто тридцять днів ще не пройшло для того, щоб ми отримали відповіді юридично, кому надані були земельні ділянки, як надані і для чого. Але е, кожний надвірнянець, виходить так, або він глухий, тому що розголосу вже дійсно давалося, дуже багато людей вже чуло про це. І на сьогоднішній день я не бачу рухів якихось по громадських організаціях, що стосовно цього питання. Ось, і, тому що ніхто, в принципі, не має такої величезної цікавості, як би нам здавалося, так, що хтось там садив картоплю колись, хтось там е, косив сіно, ще щось, ще щось. Тобто нема, нема на сьогоднішній день е, думки громадськості, громадськості, нема думки громадських організацій, що по цьому питанню. Ось, тому е, я так е, хочу сказати, була створена комісія, яку очолив народний депутат Верховної Ради Юрій Богданович Дерев'янко. Е, я заступник цієї комісії, секретар Дем'янчик Ігор. Ось. Ну, на сьогоднішній день ми юридично не можемо дати жодного ніякого пояснення, тому що е, запити, відповіді на запити, які подав Юрій Богданович, е, відповідь на запит, який подала сесія міської ради, ще на сьогоднішній день немає. Але знову ж таки хочу повторитися, для мене от, от знову ж таки питання байдужості в цьому плані громади, тому що я розумію, що закон є законом, але на сьогоднішній день, е, коли ми підняли це питання, виявилося, що там не одна людина обробляла ці земельні ділянки. Так, може так стало, що коли повінь забрала міст, і втрачена був, втрачений був якийсь момент для тих людей, тому що, на превеликий жаль, ми бачимо, що сьогодні земельні ділянки обробляють більш старші люди, молодь чомусь не, не хоче обробляти, не хоче працювати на землі. І зрозуміло, що коли був, був змитий водою міст, то е, люди не могли добиратися до цих е, земель. Але на сьогоднішній день, е, я вам хочу сказати так, що дуже багато людей приходило і переживало, питало нас в міській раді, коли буде відновлюватися міст і так далі, і так далі. Тобто не тільки для того, щоб прогулюватися тими берегами, але я думаю, що для того, щоб косити сіно там, для того, щоб саджати ту саму картоплю, обробляти ці земельні, обробляти ці земельні ділянки.
Романе Павловичу, от, власне, журналісти найбільше почали піднімати цю тему цих захоплення цих земельних ділянок, чи законно, чи незаконно приватизації. І сьогодні вже є, ну, перші, скажімо, жнива оцих речей. Так? На журналістів чиниться грубий тиск, настільки грубий, настільки, ну, вульгарний. Так? Сьогодні б'ють їм вікна, дзвонять по телефону, погрожують. Тобто Мені видається, що в цій державі вже немає ні законодавства, ні нічого. Міліція приїжджає, констатує факт і стискає плечима. Що це за держава, куди ми йдемо?
На сьогоднішній день хочу сказати одне, та збіг обставин такий. Вчора була річниця такого відомого журналіста, як Георгія Гонгадзе, річниця його пропажі. Ось, і в ніч стається така подія. Ну, для мене це просто дикість. Я не знаю, бо в пресі, там на всяких інтернет-виданнях говорять, що я бандит, розумієте? Ну, але такої ситуація, як для мене, коли, ну, я перепрошую, людина, яку можна тільки назвати дебілом, по-іншому і не можна назвати, кидає бутилки в вікна, там, де проживає мама, там, де проживають маленькі діти, там, де проживає е, сім'я. І цим самим, ну, сьогодні кинули вони бутилку з вином, чи там, чим з коньяком, так? Завтра вони кинуть бутилку з сумішю Молотова, розумієте? І для мене на сьогоднішній день це не є прецедент, який звикли, що на пересічного громадянина сталися такі, такі, такі хуліганські дії. Це я вважаю, що це ніякі не хуліганські дії. Я чітко вважаю, що це є відповідь вам, пане Киселевський, на вашу статтю на сторінках Вест-Інфо.
Романе Павловичу, щойно на сесії піднімалося питання надання нафтохіміку Прикарпаття земельних ділянок в оренду на тих умовах, які раніше були. Тобто три і чотири відсотки. Враховуючи те, що сьогодні нафтохімік Прикарпаття по факту прибутків немає, про це пояснив представник власне нафтохіміка Прикарпаття, враховуючи те, що нафтохімік Прикарпаття ну, бере участь в утриманні спортивних закладів Надвірнянщини, які фактично тільки, тільки завдяки йому є, і вони сьогодні ну, маємо і чемпіонів олімпійських. Тобто ну, це треба врахувати, це, це велика, велика послуга, велике, велика вдячність повинна бути від суспільства. Сьогодні депутати чомусь мудрили, мудрили, прийняли своє рішення. І фактично, як зрозуміли ми, представник нафтохіміка Прикарпаття сказав, що нафтохімік Прикарпаття не буде продовжувати договір, тобто гроші втрачені. Чому так сталося? Я, як, як повинні, ну чому депутати якось так підійшли незважено? Чому немає якоїсь єдності такої, власне, Романе Павловичу, яка ваша думка з цього приводу?
Що стосовно співпраці з нафтохіміком Прикарпаття, то дуже багато суперечностей виникає у депутатів попередньої каденції, ще попередньої каденції. Тобто це все пішло, як Зенон Мирославович замітив на сесії, з дві тисячі другого року. Так? І я буду говорити про ті каденції, в яких я приймав участь і що стояли питання щодо нафтохіміка Прикарпаття. Значить, нафтохімік Прикарпаття запропонував викупити ці земельні ділянки. Дуже багато депутатів говорили про те, що ні, цього робити не потрібно, тому що завтра, післязавтра прийметься якийсь закон. Це було дійсно так, завтра, післязавтра. Це йшло мова про місяці, там, скажімо, піднялось питання в серпні місяці, а в жовтні, в вересні-жовтні мав бути прийнятий нібито закон, який би заставив нафтохімік Прикарпаття зробити договір оренди цих земельних ділянок.
Тоді відбулася така ситуація, що я, що я завжди говорю про те, що на сьогоднішній день, на сьогоднішній день у нас є проблеми, і ці проблеми треба вирішувати сьогодні, а не завтра, післязавтра. І е, було багато депутатів, але в меншості, які говорили, що немає проблем, треба продати ці земельні ділянки і отримати кошти, і за ці кошти можна було дуже-дуже-дуже багато зробити. На сьогоднішній день ми бачимо результат такий, що Нафтохімік Прикарпаття вже не цікавиться викупом цих земельних ділянок, ледве-ледве дихає, хоча при тому, хоча при тому, що він ледве дихає, він сплачує заробітну платню без, без перерв, він сплачує е, всі податки. І ми всі прекрасно знаємо і розуміємо, що основний, основний податок – це податок заробітної платні. Тобто бюджет, наш бюджет це становить сімдесят відсотків це якраз цих, е, цих грошей. І на сьогоднішній день для мене було, ну як скажемо, дивно, тому що мова йшла про принципи, мова йшла про принципи, а не про гроші. Я вважаю, що ставити нам, депутатам, принцип на те, що ми, ми хочемо отак, а не інакше, ну це просто-напросто ну, виглядає дуже смішно. Дуже смішно виглядає, тому що якщо приходить чоловік, представник, і каже, що ми на сьогоднішній день готові отак. Це при тій умові, що на сьогоднішній день повністю величезні кошти Нафтохімік витрачає на отримання спортивного комплексу. Дуже величезні гроші. Уявімо собі, що ми постійно піднімаємо питання про ті речі, що от молоді немає куди подітися. Нам дітям, нашим дітям немає куди подітися. От уявімо собі таку ситуацію, що Нафтохімік <clears throat> перестав фінансувати спортивний комплекс. Ну це був би жах. Це був би просто жах. Нафтохімік отримує спортивний комплекс, Нафтохімік, Нафтохімік отримує дитячий садочок. І е, від того, що ми на сьогоднішній день не йдемо на співпрацю, а показуємо якийсь свій гонор, ми робимо шкоду цілій громаді, робимо шкоду нашому такому прекрасному місту, де, знову ж таки, не відремонтовані дороги, де, знову ж таки, є купу питань, купу проблем.
Романе Павловичу, ви очолюєте фракцію «Батьківщини» в Надвірнянській міській раді. Власне, нещодавно відбулося об'єднання двох політичних сил, це «Батьківщина» і «Фронт змін» стали одною єдиною політичною силою «Батьківщина». Як це відобразилося саме на фракції в Надвірнянській міській раді? Ви себе почуваєте тепер сильнішою, адже вас стало значно більше і у вас тепер єдине бачення, єдина платформа, ну, єдині лідери, які знайшли спільну мову, ну, скажімо, на верхньому ешелоні. Як у вас тут в місцевих радах?
Пане Сило, зрозуміло, що об'єднання воно робить тільки сильнішими. І зрозуміло, що керівництво нашої фракції, нашої партії, керівництво Фронту змін знали, що вони роблять. І зрозуміло, що ці кроки були правильними, тому що саме основне питання, яке стоїть, стоїть в Україні, це об'єднання всіх демократичних сил для для подолання тої проблеми, яка є на сьогоднішній день у нас в державі. Що стосовно на місцях, я можу сказати, що на сьогоднішній день злиття фракції «Фронту змін» з «Батьківщиною» не відбулося. Ось, стало, стояло питання, що в вересні це відбудеться, ну, на сьогоднішній день ще поки що немає закінчення місяця вересня, тому ми в очікуванні.
Шановні телеглядачі, сьогодні програма «Актуальне інтерв'ю» спілкувалася з депутатом Надвірнянської міської ради Романом Мажаком. Дякуємо вам, Романе Павловичу.